Для того, щоб знайти суму таких інтегралів, можна це зробити, звичайно, двома способами. Можна підставити замість f від x відповідні функції для проміжків, визначених за умовами. Тобто, наприклад, для першого інтегралу ми запишемо, що це інтеграл від мінус 4 до мінус 1, і замість f від x напишемо одиниця, тому що х в даному випадку належить проміжку від мінус нескінченності до 0, будемо мати 1 dx, а потім два інтеграли в межах від 1 до 8, і тут уже напишемо 2 dx, тому що для проміжку від 0 до плюс нескінченності ми маємо, що f від x дорівнює 2. І потім далі будемо шукати суму таких інтегралів. А можна робити простіше, яким чином? Ну, якщо подивитися знайти значення першого інтеграла, то якщо ми візьмемо тут х-4, а тут х-1, і будемо шукати значення інтеграла від мінус 4 до 1 f від x dx, то фактично це площа от цієї фігури, тобто площа прямокутника. І аналогічно другий інтеграл від 1 до 8, знову ж таки, це площа от уже оцього прямокутника. Площі прямокутників знаходити досить просто, тому в першому випадку, для того, щоб знайти площу заштрихованого прямокутника, ми знайдемо добуток його сторін. Від мінус 4 до мінус 1 довжина цієї сторони дорівнює 3, тут 1, тому ми 3 множимо на 1. Далі пишемо плюс 2 помножити. І знову ж таки тут площа прямокутника одна сторона 7, інша сторона 2, тому 7 множимо на 2. І далі вже будемо обчислювати 3, додати 28 дорівнює 31. Отже, відповідь пишемо 31. Наступне завдання. Для того, щоб знайти інтеграл від 0 до 5 f від x плюс 6dx, ми за властивостями інтегралів розпишемо як суму двох інтегралів від 0 до 5 f від x dx і потім інтеграл від 0 до 5 6 dx. Як знайти значення першого інтегралу? Ми використаємо те, що інтеграл – це площа відповідних криволінійних трапецій. У нас наша фігура яка складається з фігур А і Б, обмежених графіком функції і віссю іксів, знаходиться над віссю іксів. А отже, інтеграл і для першого проміжку, що відповідає фігурі А, і другому проміжку, що відповідає фігурі Б, буде приймати додатні значення, і тому для того, щоб знайти цей інтеграл f від x dx, ми додамо площі фігур, тобто 7,2 додамо 6,1. Оце значення першого інтеграла, інтеграли від 0 до 5 f від x dx. А той же інтеграл ми будемо, звичайно, шукати, первісна від 6 6х в межах від 0 до 5. Тому далі ми додаємо 7,2 і 6,1, будемо мати 13,3. А тут знаходимо 6 множимо на 5 і віднімаємо 6, що множиться на 0. 6 на 5 – це 30, додаємо і будемо мати 43,3. Отже, відповідь 43,3. Аналогічне завдання наступне. Розпишемо інтеграл від 0 до 5 як суму f від x dx і плюс інтеграл від 0 до 5 4dx. Але це завдання відрізняється від попереднього. Чому? Тому що лінія, яка обмежує фігуру B, знаходиться під віссю іксів. А це буде означати, що коли ми будемо інтегрувати в цих межах, то значення інтегралу буде приймати від'ємне значення буде. А отже, коли ми будемо для фігури B писати інтеграл, то ми запишемо як мінус 5,4. Тому значення даного інтегралу можемо записати так. 6,3 відняти 5,4 і додати 4. Тому що фігура А і С знаходиться над вісю іксів, ну а лінія, що обмежує фігуру Б, під вісю іксів. А далі шукаємо інтеграл первісне 4х і в межах від 0 до 5. Тому далі додаємо 6,3 додати 4 – це 10,3, віднімаємо 5,4 і будемо мати 4,9, 4,9. І далі знаходимо інтеграл 4 множимо на 5 і потім мінус 4, що множиться на 0. Тобто 20 значення другого інтегралу. Додаємо і результат 24,9. 24,9.